То що ж це за нова зброя українського виробництва ракета-дрон «Паляниця»? Насправді «Паляниця» – це реактивний дрон, адже він оснащений турбореактивним двигуном. А для того, щоб бути ракет, ракетою дроном, то «Паляниця» повинна мати рідинно чи твердопаливний реактивний двигун, як, наприклад, балістична ракета. А головною причиною встановлення реактивних двигунів у Б П Л А є в першу чергу бажання отримати більшу швидкість. Якщо, наприклад, сто-двісті кілометрів – це стандартний показник для гвинтового дрона, то, наприклад, вісімсот-дев'ятсот кілометрів на годину для реактивного двигуна – це цілком досяжно. А більша швидкість – це більш ефективне проходження крізь зенітний вогонь з кулеметів та зенітних установок, якими керує людина. Тому реактивний дрон передусім презентувався як засіб для ударів по російських аеродромах. Також реактивний двигун займає менше місця, що дуже важливо для ракети чи дрона, ну бо це впливає на корисне навантаження та загальні розміри, а з нею і на малопомітність, що вже напряму пов'язано з проходженням П П О. Тож, одною з головних переваг нового українського далекобійного ракетно, ракетодрона «Паляниця» є швидкість. Також ракета має дальність близько в сімсот п'ятдесят кілометрів. Але недоліком такої зброї є висока ціна в порівнянні з звичайним дроном. А далі поговоримо про те, як аналітики пояснюють, чому Путін ігнорує ситуацію в Курській області. І оголошення мобілізації стало би кінцем для диктатора. Якщо Путін відреагує на події в Курській області методом мобілізації, то це може поставити його в ще гірше становище, ніж те, в якому він перебуває зараз. Тому він ігнорує Курську операцію та стримує українських військових мінімальною кількістю сил. Російський контроль над засобами масової інформації є достатнім, щоб пропаганда могла поширювати цей наратив. Про це, до речі, сказав ветеран армії С Ш А Райан Макбет. Також аналітик відзначив, що росіяни дуже бояться боїв в самому місті Курськ, якби українські військові до нього просунулись. У Російській Федерації влада не бажає бачити таку подію у перспективі та не усвідомлює, що війна може обернутися бумерангом. Якщо українські військові дійдуть до Курська, для Росії це буде великою проблемою, зауважив ветеран армії С Ш А. На цю мить в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.